Вау! Ну цей літній сезон реально один з найспекотніших. І це не тільки через те, що ну на дворі літо, а тому, що він має вам що показати. Серйозно, зараз виходить купа якісних продовжень шикарнючих аніме, як Bleach, Мушоку Тенсей чи то Jujutsu Kaisen. Також літочко радує нас і цілком новими крутецькими шоу, наприклад, zom 100, в якому роботящі аніматори ну намалюють нам свою мрію. Проте спочатку давайте поговоримо про найголовнішу подію літа, найочікуванішу, найкрутішу та ще безліч най-най-най-най-най екранізацію п'ятого гіру Луфі у One Piece. Нікоман. Хе-хе-хе-хе. Блять, що це було? Я вам скажу, я навіть не пригадую, коли останній раз був такий великий гайп навколо ну якогось шоу. А про аніме я взагалі мовчу. Над цим епізодом працюють численні легендарні аніматори, які по-справжньому майстри своєї роботи. Режисером стало Мегумі Ішітані, яка вже дарувала нам одні з найкращих епізодів шоу. Десь читав, що робота над цими 20 плюс хвилинами вже триває більше 7 місяців. Так, для тих, хто не шарить за One Piece. Ну я знаю, що в мене на каналі таких немає, але все одно я трішки проясню. По-простому, п'ятий гір – це наймасштабніша подія у найпопулярнішій манзі світу. Це той спойлер, який неможливо не зловити, навіть якщо ви не читали мангу. Взагалі, якщо ви чули слово аніме, то ви чули про One Piece і чули про п'ятий гір. Це закон. Тож я вірю, ні, я знаю, що 6 серпня у 1072 епізоді ми побачимо по-справжньому божественний пік анімації, яку ой ще як не скоро перевершить. А щоб мій канал також був неперевершений, вам потрібно поставити лайк, залишити коментар, підписатись, тиснути дзвіночок, я десь чув, що це допомагає поширити відео. Давайте почнемо з романтики. Хоримія Фрагменти являє собою колекцію невикористаних сцен з манги, які не потрапили до першого сезону. Хоча це й не новий сезон, але ми знову отримаємо можливість зустріти наших теплих головних героїв з такими різними характерами, але в той час і з дивними подібностями. Літературні генії бродячі пси, другий сезон за рік і п'ятий загалом. Як і в самому шоу, у нас є 5 ворогуючих фракцій, одна з яких група лиходіїв, що складається з 5 учасників. Це вказує на те, що цей сезон буде особливий, тим, в якому справжній конфлікт серіалу розгорнеться на повну силу. Цього літа купа файних аніме, про найкрутіші з яких, на мою високоінтелектуальну думку, я розповім в цьому відео. Але я вам скажу ось що, бродячі пси — це аніме з захопливою історією та ще крутішими персонажами, тому не смійте його недооцінювати. Руроні Кеншин – це нова адаптація старого класичного самурайського аніме. Ге тут стане один мандрівний, як ви вже зрозуміли, самурай. Хімура Кеншін, колись відомий як Хіттокірі Батусай, найжорстокіший вбивця з усіх. Проте зараз в нього трішки ПТСР, бо він мучиться почуттям провини і клянеться, що ніколи більше не буде вбивати. Сподіваюся, автор першоджерела Вацукі Нобухіро візьме приклад із ГГ і також поклянеться, тільки в дещо іншому. Поклянеться ніколи більше не зберігати дитяче порно в себе вдома, бо це жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Мій щасливий шлюб – це щось на зразок попелюшки. У нас є головна героїня, яка в сім'ї чисто як раб.
Ех, ці кляті дорослі нікчеми, які самоутверджуються за рахунок слабших. Це така життєва хуйня. Але, на щастя, для неї все змінюється тоді, коли вона дізнається, що її віддають заміж. Однак і тут не все так просто. Її обраний подейкують жахлива людина, яка вже вигнала декількох потенційних наречених. Що ж, по першому епізоді мало що можна сказати, але це вже виглядає як хороший легкий роман з доволі нелегкою історією. До речі, є українські саби на Netflix. Наразі там також вийшли 5 нових епізодів другого сезону Хронік Рагнароку, в яких ми побачимо Будду. Ну ви просто подивіться на цього чарівного красунчика. Не буду таїти, саме через нього я й подивлюсь ці нові серії. Хто не знає, то це аніме про епічні бої людства проти богів за виживання перших. Тому, якщо вам до вподоби файтинги, я рекомендую. А от для наступного аніме вам потрібно сісти, заплющити очі і трішки розслабитись. Серйозно, такого крутецького шоу у нас вже давно не було. Це не те, що неймовірне, це виходить на найвищий щабель еволюції аніме. Це просто одне з найкращих шоу, які я бачив за все своє життя. Але крім назви, на жаль, я не можу вам нічого більше сказати. Називається воно так. Я переродився у торговий автомат і тепер блукаю під земеллям. Ні, ну це сильно. З такими ідеями цікаво, що нас жде далі. Наприклад, я переродився в кавову машину. Чи я переродився в чайник. Чи, наприклад, я переродився в вібратор. Ні, ну це вже ближче до хентаю, але я думаю, багато хто б на це подивився. Хоча, хто зна цих японців, можливо, таке вже є. А зараз нереально сексуальна реклама мого Twitch каналу, на якому, я чесно скажу вам, ну нічого не відбувається. Але підписатись варто, бо мені це сказав Петро Порошенко.
Як ви
Це є це скарб.
Літочко також радує нас новим аніме сезоном, зокрема одним з великої трійки. Так, Наруто вже закінчилось. One Piece, ну One Piece буде вічно, тож залишається Bleach. В загальних рисах це екранізація фінальної арки манги, яка вийшла ще з десяток років тому, і про її анімаційну адаптацію я й не мріяв, але ось вона, і така імбова. У цьому сезоні ми спостерігатимемо неймовірно масштабну війну з участю як старих, так і нових неймовірно крутих персонажів. Це все той самий Bleach, але з вражаючою сексі мальовкою і без надокучливих філерів. Крім того, цей сезон трохи змінив сюжет відносно манги. Автор вийшов на зустріч фанам і переробив деякі моменти. Але і це ще не все. Тут ми побачимо такі епічні бої, яких навіть не було в манзі. Ну це фест, ні? Bleach — це моє 100 плюс серійне перше аніме, яке я подивився ще дуже давно, за кільканадцять днів, будучи простуженим у вихідні в соло в кімнаті в гуртожитку. І знаєте що, мені сподобалось. Тому хто не знайомий з Блічем, познайомтесь. Але майте на увазі, що на початку він може здатись трохи нудним і повільним. Та ні, він точно буде трохи нудним і повільним, але погодьтесь, це трабли будь-якого багатосерійного шоу.
Реінкарнація мене, тобто безробітнього, другий сезон. Ну це без сумніву одне з найкращих аніме літа. І воно заслуговує на таку оцінку тільки через те, що це один з тих неймовірних ісекаїв. Ця анімка дуже детально пророблена. Вона не кидає вас одразу в гущу подій, а поступово все пояснює. Як працює магія, світ, які тут звірі, закони, люди, раси і так далі. Та автори навіть придумали повноцінну мову для цього аніме, що, на мою думку, вже свідчить про високу якість шоу. У новому сезоні ми зустрінемо дещо дедінсайднутого Рудеуса, і після закінчення першого ми розуміємо чому. Але я сподіваюся, що він швидко оговтається, адже перед ним ще цілий нерозкритий світ, наповнений таємницями, новими знайомствами і вже вище згаданою магією. Зом 100. Сотня справ, які треба зробити, перш ніж стати зомбаком. Спочатку в цьому аніме все таке сіре, робоче, загалом життєве, те, що відповідає ситуації персонажа. До речі, перший епізод зом 100 списували з аніме Трюмап, інфа сотка. Ні, ну якщо серйозно, то аніме гарно показує проблему перепрацювання в Японії, бо це та країна, в якій люди ну буквально вмирають на роботі. Так, що ж я там казав? Спочатку в цьому аніме все таке сіре, сіре і сіре. А потім бац! Вжух, і все наповнюється яскравими флуоресцентними кольорами. Наш персонаж, як і картинка на екрані, по-справжньому оживає і наповнюється ну новими барвами. Ой, блять. Чесно, ця анімка для мене стала своєрідною темною конячкою, бо я ніфігашечки про неї не знав аж до самого виходу. А дивлячись перший епізод, я такий: вау, виглядає дійсно круто. Мальовка, режисура, яка показує, а не розказує. Персонаж тут імба і ідея, яка мене якісно здивувала. Сотня речей, які треба зробити, перш ніж стати росіянчиком.
Спасибо Вячеславу Владимировичу за пельмени.
Вибачаюсь, перш ніж стати зомбаком. Це ніби просто, але водночас свіжо і цікаво. Я дивлюся на ці 100 справ головного героя не як щось на таке божевільне круте, хоча воно таке і є, а більше як на останню надію людини на життя. Так, це та сама історія, яка навчає нас тому, що не треба скиглити, а треба взяти лопату і годувати сім'ю. Ну і знову важковаговик. Я казав, що цей сезон імба, ну от вам доказ. Магічна битва другий сезон. Це приквел до фільму Jujutsu Kaisen 0, який у свою чергу був приквелом до першого сезону. Тож я розумію тих, хто засмутився, бо хотів бачити продовження першого. Але це чудова нагода дізнатись про минуле головних героїв, з яких мене найбільше цікавить Гетто. Чесно, ну я вже з нетерпінням жду нових серій, щоб нарешті дізнатись, як він стане тим, ну ким він став. Так, про саму адаптацію. Вона трішки змінилась від першого сезону. Підхід нового персоналу до дизайну персонажів і режисури більше схиляється у комедійну сторону манги, що показує нам грайливість у діях, що робить їх, ну, захоплюючими. Персонажі максимально живі, з кожного з них так і пре своєю індивідуальністю. Загалом, порівняно з першим сезоном, все стало трішки яскравіше, менш таким темним, похмурим, брудним. Хто думає, що це мінус, ні, це непогано.
Також скажу вам, що цей сезон не мусить бути ідеальним, але він точно буде щонайменше хорошим. Але що я ото тут говорю, ви просто подивіться, яка Мей-Мей мамі. Та і ще тут у нас є заблудший канонічний батя, красунчика з першого сезону, який, ну, теж нічого так. Також цьоголіт вийшли. Цікаво, цьоголіт. Це таке слово взагалі існує, хоча байдуже. Фарс з убивством упириці. Напівдемон, напівлюдина кооперується з безсмертною головою, у якої вкрали тіло. Ну, звучить прикольно. Обстановка тут чудова. Таємниця також присутня, та й хімія між головними героями непогана. Тож я, мабуть, гляну це аніме і подивлюсь, до чого воно дійде. Ательє Райдзи, королева вічної темряви та таємна схованка. Тут дизайн персонажів одразу нагадав мені чимось Genshin Impact. І це не співпадіння, бо це адаптація гри. Але про що це шоу? Про що ж воно? Про стегна. У цієї дівчини вони є. І це аніме ну дуже хоче, щоб ви це знали. Гелк. Людина-герой Гелк убив лорда демонів, і це історія про те, що відбувається після цього. Це непогана комедія, яка одразу вас захопить кількістю таємниць, що постійно зростає. Це діє як гачок, який спонукає дивитися далі. Крім того, персонажі шоу по-справжньому веселі та різноманітні особистості. Тож, хто хоче щось просте і смішне, це аніме для вас. Помста Масамуне. Через 6 років після першого сезону, блять, чуть не впав. <clears throat> Через 6 років після першого сезону це шоу повертається, щоб показати нам, як Акі і Масамуне подолають особисті проблеми і чи стануть вони врешті-решт близькими, чи ні. Кіт-господар сьогодні знову сумує. Я думаю, кожен хотів, щоб його кіт вмів те, що вміє цей. Наприклад, там він би міг зіграти за вас катку тоді, коли вам треба кудись швиденько побігти. Ну це ж імба, ні? Сподобалося останнє відео. А чи буде можливість зробити підбірку або огляд аніме, в яких розкривається роздвоєння особистості? Тема психології завжди мене цікавила, тому так, таке відео буде. Але в ньому я постараюсь не обмежуватись тільки цим єдиним розладом, а розповім загалом про те, як аніме розкривають таку неймовірно важливу тему психічних захворювань. Дякую Асмунду за питання та підтримку. Ну і це майже все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую всім за потрачений час. Дяка донаторам і дякую всім, хто захищає нас від цих єбаних росіян.